Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Makeup. Я зробила невелике замовлення, хоча, можна сказати, воно таке величеньке в мене вийшло за цим разом. Як зазвичай, у мене догляд буде і трішки буде сьогодні декоративки. Розпочну з того, що вперше стоїть в чекові, це подарунок. Спрацювала якась акція. Це іде спонж для макіяжу, квадрат 2 в 1, біло-бежевий Космошоп. Дві штучки. Не знаю, скільки вони коштують, але мають вони ось такий вигляд, це такий подарунок. Не знаю, що там я замовила, я вже не виясняла. Всередині вони мають ось такий вигляд. Ну, я такими не користуюся, вони занадто тонесенькі. Зазвичай я користуюся б'юті-блендерами, вони мені найбільше подобаються. Навіть під очима можна ними працювати, я вже навчилася. Ну, такі штучки можна де-не-де використовувати, в принципі, можливо, десь і використаю, але в цілому я таким не користуюся. Так, далі я замовила крем-фарбу для волосся без аміаку L'Oreal, відтінок тут 400 каштан має назву, коштує він 268 гривень. Вирішила за цим разом замовити фарбу для волосся, хоча я до цього фарбувалася в майстра, хочу пофарбувати самостійно. Колись я їх дуже давно замовляла, брала їх і в звичайних магазинах, не тільки в інтернеті, тому що в інтернеті доволі тяжко їх брати, тому що відтінки, буває, не відповідають. Мені дуже подобається ця фарба, тому що її потрібно тримати не більше 20 хвилин. Вона дуже зручно наноситься, тобто її можна перемішати, нанести так, як шампунь, можна так сказати, можна самостійно, може вас хтось намастити. Вона дуже добре зафарбовує, гарна після неї якість, але колись я також нею фарбувалася, нею потрібно також обережно дивитися на свою якість волосся. Якщо волосся пошкоджене, тримати його менше, цю фарбу все одно, хоч і пишуть, що вона безаміачна, все одно в ній є ось ці компоненти, які шкодять волоссю. Плюс до всього не потрібно нею також дуже часто фарбуватись, бо колись я також був у мене період, що я дуже часто нею фарбувалася, і все одно волосся, ну, пошкодилося, було достатньо сухе. Далі я замовила мочалку для душу, однотонна рожева Космошоп. Так, ось цей Космошоп, що в мене прийшли спонжі, виходить. 55 гривень вона коштує. У мене такого жовтого відтінку, також там гарний такий бренд, дуже довго вона протрималася, але вже вийшла свого стану гарного. Замовила в такому упакуванні, вирішила взяти щось таке більш яскравіше за цим разом, такий персиковий, навіть можна сказати, відтінок. Ну, ось такою петелькою чорною. В принципі, я такі мочалки полюбляю, вони мені дуже подобаються, вони дуже добре відшелушують шкіру, тому я ними користуюся. Далі я взяла зубну пасту класична м'ята, бренд Marvis, коштує вона 296 гривень 85 мл.
Я зробила достатньо велику перерву з Марвісом, тому що перед цим я нею користувалася, напевно, роками. Дуже вона мені подобається, дуже класна зубна паста. Перепробувала майже всі їхні види. Взяла за цим разом ось такий зелений з м'ятою, мені він сподобався. Перед цим були ще зубні пасти, трішки дешевшого сегменту, з апельсином, з виноградом. Ну, вони мені здалися, що вони не так добре очищують зуби, як ось, наприклад, ця зубна паста. Ну, я спеціально робила перерву, тому що також останнім часом чи то зуби звикають, ну, є така специфіка, потрібно робити все-таки перерви. Тут дуже гарне, до речі, таке упакування і ідентичне буде всередині. Гарні в них такі ось тюбики, також в такому зеленому відтінку, гарно це все виглядає. Гарна паста. Далі я взяла гель догляд для душу, крем софт і мигдалева олія від Nivea. Коштує 200 гривень, 750 мл. Доволі великий літраж вирішила взяти. Його надовго вистачає. Тут з мигдалем ще ось така, такого виду я не брала до цього. Зазвичай беру з якимись цитрусами, алоє і так далі. Ну, тут приємний аромат. Всередині, як завжди, гелева текстура, гарно піниться, добре очищує шкіру. Мою шкіру не пересушує, бо часто мені пишуть, що такі гелі для душу я беру ще від Dove, що вони все одно пересушують шкіру. Знову ж таки, потрібно орієнтуватися по собі. Якщо вони вам не підходять, значить, звичайно, потрібно щось інше підшукувати, але ось ці гелі дуже-дуже непогані. Головне, що вони дуже добре очищують шкіру, тому що мені попадалися гелі для душу, які, ну, навіть якщо й піняться, вони недостатньо очищують шкіру. Ці непогані, освіжаючі, ну і, в принципі, вони не пересушують, по крайній мірі, мою шкіру. Так, далі я замовила гель для інтимного догляду з алоє вера та пантенолом. Бренд Майор, 113 гривень, 200 мл. Від даного бренду я багато вже чого брала. Це український бренд, доволі бюджетний. Натрапила на їхні гелі для інтимної гігієни, я їх вже бачила, вирішила замовити за цим разом. Має він ось такий вигляд. Одне мені тільки не подобається, що тут не помпа, а ось таке упакування. Ну, нічого страшного, в принципі, в мене різні були упакування, тому що з помпою, звичайно, буде зручніше. Так, давайте ми відчуємо аромат. Ну, всередині злегка відчувається аромат алоє, така гелева текстура середньої густоти, зеленого відтінку, я думаю, вам буде видно. Ну, звичайно, буду користуватись, потім буду щось говорити конкретніше. Далі взяла шампунь натуральний від випадіння волосся з арганією Майор, 99 гривень, 200 мл. Останнім часом, десь я вже говорила, дуже сильно в мене випадає волосся, тому вирішила повернутися знову ж таки до ось цього бренду Майор, що і гель для інтимної гігієни. Ось ця лінійка, я її бачила доволі давно. У мене від цієї лінійки був спрей, до речі, також я за цим разом замовила.
У них прям ось ця лінійка проти випадіння для росту волосся з арганією. Вона супер бюджетна, як ви чули, шампунь. Є шампунь, є кондиціонери, маска, спрей, олійка, тобто там така серія доволі велика. Я вирішила взяти ось такий шампунь, спробувати, він також проти випадіння. Спрей мені попередній, який я замовляла колись, ось ці лінійки, він мені дуже допоміг. Волосся прям, скажімо так, з першого, з другого разу було видно, що воно перестало так масово випадати. Тому я вирішила повторно перезамовити і спрей, зараз покажу, і ось шампунь з цієї лінійки. Ну, аромату тут такого яскравого немає, трішечки відчувається такий трав'янистий, можна так сказати, відтінок аромату. Ну, буду пробувати, потім буду щось говорити. Далі взяла я маску натуральну від випадіння волосся, знову ж таки, Майор, 250 мл, 125 гривень. Має вона ось такий вигляд, та ж сама лінійка, в таких фіолетово-чорних вона відтінках. Проти випадіння, я так розумію, що маску потрібно наносити на саме коріння, тому що зазвичай маску я наношу на кінчики волосся, ну, зазвичай це всі практично такі маски. Так, тут вона ось перекрита ще ось таким чином, і всередині такого світлого відтінку. Ну, знову ж таки, аромат ось цієї арганової олії, можна так сказати, в одному вони ароматі йдуть. Знову ж таки, буду користуватись, потім буду щось говорити. Мені подобається, що це бюджет. Я думаю, що ці засоби будуть дієвими, як і спрей. Ну і, звичайно, я взяла спрей натуральний від випадіння волосся з арганою Майор 200 мл 80 гривень. Має він ось такий також вигляд даний спрей. Це той, що я раніше брала, він мені дуже допоміг. Його надовго вистачає, тому що його 200 мл, зручно ним користуватися. Тут ось такий дозатор, його потрібно наносити на шкіру голови, на пробіли робити і наносити. Я його наношу, коли помию волосся, я його наношу, зроблю невеликий масаж і залишаю десь на хвилин 10-15, щоб волосся трішки підсохло, відразу не сушу, тому що воно все ж таки мокріє від цього спрею і дуже важко сушити, ну, по крайній мірі, моє волосся, тому я його трішечки залишаю, потім сушу. Це не змивний засіб, тобто його не потрібно змивати, це не олійка, він не жирнить волосся, волосся не забруднене з вигляду після нього, тобто дуже класний засіб, дуже він класно діє. Не знаю, як ці два продукти буде шампунь і маска, ну спрей, хто шукає такий швидкий дієвий результат по випадінню саме волосся і росту, до речі, ось цей спрей дуже і дуже класний і плюс до всього супербюджетний. Далі я замовила зволожувальний крем для зони навколо очей з колагеном Farm Stay бренд. Коштує 283 гривні 50 мл. У мене закінчується також, здається, від корейського бренду крем.
Вже не пам'ятаю, як має він назву, тому що новий для мене. Вирішила взяти від Farmstay. Взагалі від Farmstay багато чого я брала в свій час. Ось цю лінійку я знаю, з неї я брала якісь сироватки чи то креми для обличчя. Вона непогана, не дуже дорога. І ось вирішила взяти крем. Тут, як зазвичай, у них крема такі доволі масивні. Тобто дуже і дуже такий великий тюбик. Дуже мені подобається, що тут ось така помпа невеличка. Давайте ми зробимо з вами сводч. Мені цікаво, який він всередині. Така мені подобається легка, гелева, невагома буде текстура, не забиватиметься у заломи, зморшки і так далі. Ну, ось такий. І такий приємний в нього аромат. Ну, подивлюся, як буде діяти, звичайно. Далі я взяла ватні палички. 300 штук, 88 гривень, 2 штуки. Ось такі вони. Я полюбляю цей бренд Lady Cotton, він доволі якісний, подобається, тому я їх завжди беру. Так, далі косметичні ватні диски я взяла 150 плюс 25 штук. Знову ж таки, Lady Cotton 136 гривень, це іде в мене 2 штуки. Також ось такі завжди я беру, вони дуже класні, гарної якості, тому завжди вони у мене є. Далі я взяла аромадифузор. Бренд Rebellion, напевно, я не знаю, як правильно вимовляється, 125 мл, коштує 332 гривні. Це, здається, український бренд, якщо не помиляюся. Я дивилася. Ну, ось такий має він вигляд, дуже такий естетичний. І давайте ми подивимося всередині, як він виглядає. Має він ось такий вигляд всередині. Тут, як завжди, ідуть палички. До речі, я полюбляю ось такі темні більше палички. Вони якось так дуже гарно виглядають саме на столику, коли стоять. Ну і давайте я відкрию ось тут таке ще ось упакування, фіксує його. Так, ну і ось такий буде бутильок. Тут, до речі, доволі такий великий літраж. Ну і будуть ось ці палички так стоять. Це дуже гарно виглядає, дуже мені це подобається. Тут такий парфумований, здається, буде аромат, те, що я читала. Так, дуже такий приємний, тому що в мене літом стояв аромат такий цитрусовий, в мене два було аромадифузора. Протягом літа один був, не пам'ятаю, манго, здається, і ще якийсь був. Такі цитрусові більше я обирала, а в такий осінній сезон вирішила взяти ось таке щось складніше, таке більш парфумоване, будемо так говорити. Але бутильок дуже такий гарний, подобається мені зовнішній вигляд. Знову ж таки, я ще звертаю увагу, коли обираю саме, крім того, який аромат, який буде мати зовнішній вигляд, тому що візуал я дуже полюбляю. Далі я замовила антибактеріальний антисептик спрей для рук полуниця. Бренд Lapush, 80 гривень, 30 мл. Ну, це звичайний антисептик. Я їх беру час від часу, вони у мене, в принципі, швидко не розхожуються, але потрібно, щоб сумочки лежали. Lapush – це український бренд, від нього колись я щось брала, дуже непогане. Вирішила взяти, він супер бюджетний. Ось такий в нього дозатор, тут він іде з полуницею.
Давайте відчуємо аромат, хочеться мені. Так, ну тут спирт, звичайно, і є трішки аромат полуниці. Гарний аромат, подобається. Ну, ось такий антисептик. У мене закінчується антисептик з яблуком. Я полюбляю, щоб в антисептику ще був якийсь аромат. Далі я замовила водостійкий олівець для брів від Eveline, 150 гривень. Тут іде в нас 04 відтінок графітовий. Дуже давно я хотіла замовити ось цей олівець від Eveline, тому що дуже давно я їх бачила в різних блогерів, бачила на сайті. Від Eveline я нічого не брала саме з косметики для брів, мається на увазі. Інші я брала там тіні, палетки в мене були, туші, блиски для губ, різне було, а от олівці для брів не було. Їх дуже хвалять, він супер бюджетний. Тут з одного боку ось така щіточка є для того, щоб розчісувати брови. І з іншого боку є ось такий олівець, він такої круглої форми. Він, до речі, такий не дуже м'якенький, можливо, це й добре, не знаю, не скажу. Ну, ось такий в нього відтінок, я думаю, вам буде видно. Я обирала собі майже темний, майже. Хоча він тут іде такий більш графітовий, бо чорні я не беру, бо вони занадто будуть темні. Беру такі перед чорним, скажімо так, це йдуть зазвичай графітові. Ну, подивлюся, він не дуже м'який, подивлюся, як він працює на бровах. Ось такі. До речі, напишіть, можливо, ви користувались, тому що вони дуже і дуже популярні, як вони вам. Далі я замовила спонж для макіяжу рожевий, Aden Cosmetics бренд, 120 гривень коштує. Має він ось такий вигляд. Мені дуже сподобався його рожевий відтінок, тому я його взяла. Тому що в мене колись були такі яскраво насичені відтінки б'юті-блендерів, а саме ось такого рожевого не було. Тут він ще ось так упакований. І тут його бренд написаний, і ось такий в нього рожевий відтінок. Вирішила взяти, тому що в мене також б'юті-блендер трішечки вже зіпсувався. Їх потрібно час від часу, звичайно, міняти, тим паче я їх мию практично кожну неділю, вони все ж таки псуються. Далі я взяла круглий пензель для тональної основи, знову ж таки від цього бренду Aden Cosmetics. 180 гривень коштує даний пензлик. Має він ось таке упакування. До речі, дуже зручно. Ось тут таким чином відкривається, тобто можна це зберегти, десь використовувати. І ось такий пензлик. У мене трішечки посипався попередній пензлик, дуже гарний він для тональної основи, але повторюся, що Beauty Blender, що ось такі пензлики я мию практично кожної неділі їх від тональної основи. Тому, звичайно, вони дуже швидко виходять з обіходу, псуються, тому потрібно замовити, звичайно, новий. Ну, ось такий він, мені подобається, що він не супер такий дорогий, тому що такі пензлики довго не існують. Ну, і дуже мені сподобався його ось цей рожевий такий відтінок.
Дуже це гарно так виглядає, таких в мене ще не було. Вона трішки плоска. Коли я замовляла, я цього не помітила. Ну, в принципі, нічого страшного. В принципі, вона гарно набита, гарний ворс для того, щоб наносити тональний крем. Ну, ось такий пензлик. І ще останній подарунок – це зубна паста освіжальна з відбілювальним ефектом, зі смаком ванілі та лаванди. Бренд Splash. Має вона ось такий вигляд. Це український бренд. Колись я брала такі зубні пасти. В принципі, вони непогані, бюджетні, ну ось такий ще пробник мені вкинули. Так, це все, що я за цим разом замовила. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на ці всі товари. Перейдете, подивитесь, можливо, комусь щось сподобалося. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!